Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Секрети підшлункової», про які ми не знали. Наша гостя Наталя Кізлова, лікар-гастроентеролог, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, доцент, завідуюча гастроентерологічним центром Вінницької лікарні імені Пирогова. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
І сьогодні ми продовжуємо розмову про здоров'я шлунково-кишкового тракту. І нагадаю, зараз поговоримо про підшлункову залозу. І перше питання – де знаходиться підшлункова?
Ну, в черевній порожнині. Підшлункова залоза – це такий унікальний, можна сказати, орган. Він невеликий за своїми розмірами. У жінок маса становить десь вісімдесят п'ять грам, плюс-мінус десять, а у чоловіків дев'яносто і теж плюс-мінус десять. Але цей орган, він виконує дуже важливі життєві функції нашого організму. І дві основних функції – це виділення е, ферментів, які перетравлюють наші білки, жири, вуглеводи, тобто які потрапляють з їжею. І е, інша функція – це виділення гормонів, інсуліну і глюкагону. Е, від того, наскільки порушуються метаболічні, е, чи виділення, верніше, цих гормонів, воно може призводити до виникнення метаболічних порушень, внаслідок чого може виникати і цукровий діабет, е, і інші можуть бути прояви захворювання, в тому числі і підшлункової залози. Є такі міфи, що шлункову залозу порівнюють з чорною пантерою. Вона, ну, якби і формою так виглядає, і якщо є напад панкреатиту, то це також як напад от хижака. Тому ем, підшлункову залозу її потрібно берегти. І от вона невеличка, але розділяється анатомічно головка, тіло і хвіст. І от кожен із цих, скажімо так, сегментів виконує свою основну функцію. Головка підшлункової залози, вона от виділяє оці ферменти для травлення, а вже тіло і хвіст виділяють гормони. І основний це є інсулін. Коли неправильно порушиться, розвивається інсулінорезистентність, немає утилізації глюкози в клітини, накопичується глюкоза і розвивається саме основне, і поширеність такого захворювання дуже велика – це цукровий діабет. А взагалі за поширеністю підшлункова залоза, вона входить в п'ятірку захворювань органів травлення, ну, як найпоширеніша.
А чи правда така інформація, що підшлункова лікується голодом? Тобто, що фактично на якихось певних стадіях її можна вилікувати, а, відновити її, скажімо, функції, але це має бути голод.
Ну, це якщо гострий напад підшлункової залози, при напад гострого панкреатиту, то тоді голод.
Угу.
Якщо це загострення панкреатиту хронічного, то тоді просто обмеження іде в їжі, більше пиття лужного. І також, чому виникає взагалі загострення? Основні причини. Це тому, що надмірне поступлення їжі. І ем, тому підшлункова не встигає виділяти ті всі ферменти, які, щоб переробити ту їжу. Якщо регулярне надмірне поступлення, спочатку може бути безсимптомний перебіг, потім може виникати як і гострі напади панкреатиту з ускладненнями, або розвиватися такий больовий синдром, який призводить до недостатності підшлункової залози. І вживання алкоголю теж має значення. Якщо, наприклад, при цирозі печінки треба багато вживати алкоголю, то при, для того, щоб розвинувся хронічний панкреатит, регулярне, часте вживання алкоголю може призводити до порушення функції підшлункової. Це тютюнопаління, може бути спадковий, може бути аутоімунний, і ми це спостерігаємо, але в нас, на жаль, діагностики такої немає. От в Україні тестів, які можуть визначити аутоімунний генез. Але якщо ми говоримо про коронавірус і от його наслідки, які мають аутоімунні такі процеси, то дуже багато зараз є таких пацієнтів, яких, ймовірно, панкреатит теж може мати аутоімунний такий генез.
А тут одразу декілька питань. Яка їжа, як правильно харчуватися при захворюваннях підшлункової? Я маю на увазі, це має бути, наприклад, там трьохразове харчування, чи все-таки варто, скажімо, невеликими порціями, але, скажімо, частіше, там через дві-три години?
Ну, тут ми говоримо про те, чи це, наприклад, здорова людина, в якої там десь був, ну, колись ознаки панкреатиту, і який їй підібрати режим харчування, чи це є гострий панкреатит, чи це є загострення хронічного.
Угу.
Але в будь-якому випадку, якщо гострий, то там е, декілька днів є обмеження від е, їжі. І е, якщо ми говоримо про загострення хронічного, то це е, обмеження об'єму їжі, термічне приготування їжі. Тобто, якщо їжа, вона має бути е, вся на пару, тушкована, е, там без свіжих овочів, фруктів, без е, жирних наварів, молочних продуктів, щоб не було, ну, навіть там кефіри, йогурти, це поки обмежується. Тобто така щадяща дієта. Потім в подальшому можна вже розширювати І продукти харчування, і, можливо, збільшувати об'єми їжі. Але е, зараз уже відмовляються від частого вживання їжі, а, ну, допустим, три рази на день від перекусів, тому що якщо страждає підшлункова, то е, вона ж виділяє оцей гормон е, інсулін, і якщо м, часто йде поступлення їжі, тобто може розвиватися глюкозотоксичність, якщо вже це скоротити.
Угу.
Так.
А стосовно ковіда, ось я знаю двох, принаймні, знайомих, які перехворіли ось зараз ковідом, а, і у, у, ну, у двох цих людей почалися проблеми, почалися болі, здається, в районі шлунку. Тобто, наскільки ось зараз ковід може впливати на такі речі, скажімо, бо і сімейні про це говорять, і чи до вас звертаються після ковіду, чи потрібно це, чи потрібно почекати, скажімо, там певний час і потім...
Ну, е, да, е, враження шлунково-кишкового тракту, воно іще й коли перша хвиля ковіда було, ми спостерігали.
Угу.
І зараз ми теж спостерігаємо, тому що, ну, може мати і, так як я сказала, загострення якісь аутоімунні фактори. Ми обстежуємо в комплексі і печінку, щоб виключити аутоімунні гепатити. І також навантаження йде на підшлункову внаслідок прийому ліків. Тобто ліки теж можуть викликати розвиток панкреатиту.
Ну, варто почекати, все-таки, скажімо, якийсь там певний термін, а потім вже до лікаря звертатися, чи не варто?
Ну, якщо лікують там, допустимо, основне, там, коли лікують ковід, да, і з'являються якісь інші симптоми уже з боку шлунково-кишкового тракту, потрібно проконсультуватися для того, щоб вчасно це, ну, якось відкоригувати.
Угу.
Е, можливо, якийсь час почекати, але якщо симптоми, ну, не минають, то обов'язково потрібно звертатися, тому що на сьогоднішній день ще й виділяють як постковідний такий синдром, тобто якщо симптоми не, не, не минають впродовж якогось там певного періоду.
А які головні, хто головні вороги підшлункової залози? Яка, можливо, їжа?
Е, жирна, смажена і гостра. І е, алкоголь, про те, що я сказала, тобто безпечної дози не буває, е, вживання е, медикаментозних засобів, е, навіть якщо зараз от модно є м, такий напрямок, як нутриціологія, да, і ми дуже багато бачимо в соцмережах реклами нутриціологів, які там рекомендують біодобавки.
Угу.
То от якраз біодобавки – це ще питання, наскільки вони приносять користь, а наскільки шкоду організму. Тому що от якщо спостерігати, ми лікуємо пацієнтів відповідно клінічних протоколів, те, що є доведено доказово. Да?
Угу.
А от БАДи ніхто не доводив їх ефективність і наслідки. І от, наприклад, ми приймали участь в міжнародних клінічних дослідженнях, де препарат е, давався, і ми бачили ефект на хворих п'ять років. Це по всьому світу, це не тільки в нас.
Мгм.
А потім він так і не вийшов на ринок, хоч було затрачено дуже багато коштів, бо десь там виникла якась побічна дія, е, яка унеможливлює, щоб той препарат поступав на ринок. І, наприклад, компанія, яка проводила ці дослідження, вона і витратила кошти, все, але препарат не ввели на ринок. А БАДи їх ніхто не досліджує, ніхто не знає їхніх наслідків, вони не мають відповідних сертифікатів якості. І от зараз дуже багато от заміщають продукти харчування, які дійсно містять нутритивну цінність, оцими БАДами.
Мгм.
Я вважаю, що це категорично неправильно.
А стосовно вітамінів, ось зараз теж е, пішла така хвиля, скажімо, е, захоплення вітамінами. Ну, призначають, як, як правило, вітамін Д, інші вітаміни. Е, вітаміни не впливають на підшлункову?
Ну, якщо є загострення підшлункової, от в протоколах там і рекомендується давати вітаміни, але якщо людина не може самостійно їсти там якісь продукти.
Мгм.
Зараз є певні суміші, які продаються в аптеках, які містять певний склад і мікроелементів, амінокислот, і якщо людина не може нутритивно вживати продуктів, то їх можна якби доповнювати до прийому їжі. Да, вітаміни теж є в переліку того, що можна давати при загостренні панкреатиту, але це не основне лікування, а допоміжне.
А ознаки нездоров'я підшлункової, що я маю на увазі, які, на які симптоми ми маємо звернути увагу, бо зазвичай більшість хвороб на, на початкових стадіях якраз проходять без симптомів. Ось стосовно підшлункової.
Які симптоми? Це біль. Це тоді, коли вже люди звертаються, да? Але передувати цьому можуть просто якісь там дискомфорти після їжі, розпирання, вздуття, вурчання, розлади стільця можуть бути. От, так би мовити, такий жирний кал може появлятись, або неперетравлені рештки в домішках калу. Але вже люди в основному звертаються, коли виникає вже такий біль. Що може сприяти? Це, знову ж таки, продукти харчування, це якщо є супутні патології, наприклад, там жовчокам'яна хвороба, гепатобіліарної системи хвороби, якщо є ендокринної захворювання, може бути загострення панкреатиту, в тому числі щитовидної залози, і паразитарна інфекція, віруси, бактерії. І ми спостерігаємо, що дуже багато, наприклад, навіть гострих панкреатитів може траплятися на фоні паразитарної інфекції, тому на це теж потрібно зважати.
Наскільки, наскільки УЗІ, ультразвукова діагностика інформативна для проблем підшлункової? Ну, наприклад, я також, ну, знаю, там, скажімо, від своїх знайомих, що двічі робили, скажімо, людині УЗІ, а фактично, ну, скажімо, в серпні, а в, в січні у людини було а, рак підшлункової діагностовано, тобто УЗІ не, не показало.
Угу.
Тобто ось ваша порада, які аналізи треба зробити людині, якщо в неї є підозри, що в неї не все гаразд з підшлунковою, є проблеми?
<clears throat> Ну, як показує досвід, на жаль, ідеального якогось аналізу немає. Але потрібно звертати на всі, скажімо, фактори, і інструментальні, і лабораторні методи дослідження, і клінічно, які скарги. Да? Тобто УЗІ – це як скринінг, скринінговий метод, щоб побачити розміри органа, структури, чи нема там якихось новоутворень і так далі. Інколи буває візуалізація утруднена, якщо в людини метеоризм, там вона недобре підготувалася до обстеження, і тоді, ну, можуть якісь нюанси бути не побачені. Да? Загальний аналіз крові, там, амілаза крові, треба біохімію крові, тому що може вражатися печінка. Якщо ми підозрюємо якусь там онкопатологію, онкомаркер, але хочу звернути увагу, що це є не основним критерієм, тому що на фоні загострення того ж панкреатиту він може показувати підвищеним. І можна призвести, ну, діагностику з іншими, от паразитарною інфекцією, целіакії, визначити, чи є недостатність підшлункової залози по фекальній панкреатичній еластазі. І якщо людина, наприклад, їй призначено обстеження, визначені там, які в неї є порушення, відхилення, призначено лікування і їй не стає краще, тоді потрібно робити комп'ютерну томографію, яка дає можливість нам більш глибше оцінити, ну, якусь там проблему.
Тобто так зване ка те, яке більше знають.
Да, да.
Рак підшлункової, його стало більше випадків?
Е, ну да, і воно виявляється уже більш в пізніх стадіях, тому що на ранніх стадіях може бути безсимптомний перебіг, і людина може не звертатись. Уже коли саме виникає біль, схуднення, тоді вже люди, ну, звертаються, і буває, що це вже трохи запізно, тому що, наприклад, підшлункова, вона, ну, якщо ми говоримо, що печінка, вона відновлюється, і то вже є зараз версії про те, що гепатоцити старіють, то підшлункова, вона не так, на жаль, добре відновлюється.
А чим можна пояснити збільшення з таких випадків? Це е, несвоєчасна діагностика, чи харчування, чи інші якісь моменти?
Це і х-, харчування, це неправильні харчові звички, це переїдання, вживання алкоголю. От за кордоном є різні класифікації, але там в основному, е, виставляють діагноз панкреатиту, це коли є вживання алкоголю, коли є тютюнопаління, ну і ще є так званий спадковий, е, панкреатит. Е, якщо є якісь, е, можливо, вроджені аномалії там протоків підшлункової залози, Е, а, м, якщо у людини часто є загострення, ну це в основному у тих, хто, е, вживає алкоголь, це як, е, ну, правило, але ж бувають різні виключення, да? Е, і, е, є часті напади гострих панкреатитів, які ускладнюються там уже кістами, був панкреонекроз і так далі, то у них є більші ризики того, що хронічна хвороба може потім перейти в рак підшлункової залози. Але все це зараз індивідуально, тому що, е, ну, от в світі все змінюється, і клінічний перебіг хвороб, на жаль, так як ми вчили колись в інституті, він теж трохи змінився. Тому, е, потрібно от вчасно звертатися до лікаря.
А як стрес впливає на підшлункову?
Е, негативно. Е, тому що, е, підшлункова, вона, е, дуже добре кровонаповнюється і є, е, ну, нерви, які, нервові закінчення, які підходять і нервують, скажімо, орган. Це якби є харчування органу. І, е, стрес, е, він, е, негативно впливає, тому що тоді можуть порушуватися от виділення оцих гормонів, які я сказала, видільної функції. А коли людина заїдає стрес, вона більше вживає їжі, тоді починає багато виділятися ферментів, які мають переробити цю їжу. І вони тоді, е, можуть не виходити як фізіологічно, а порушується, вже йде патфізіологія. І коли, е, е, оцей, е, скажімо, панкреатичний сік в нормі не виходив в дванадцятипалу кишку, він, е, затримується в протоках, можуть утворюватися камінці в протоках підшлункової залози, що потім буде сприяти поганому виділенню ферментів підшлункової.
Як кава впливає на підшлункову?
Є різні версії, але, е, якщо це не в період загострення, то каву можна вживати, але вживати натуральну, а не розчинну, і небагато, ну там, е, дві, е, філіжа-, філіжанки кави не на голодний шлунок.
Максимум за день.
Ну да.
А, модне кокосове масло. Ось зараз, ну, в багатьох продуктах написано там кокосове масло.
Угу. Угу.
Наскільки воно, воно корисне, чи дійсно його можна при проблемах з підшлунковою залозою?
Ну, зараз, е, дуже, е, також рекомендують багато мас-, масел, в тому числі і кокосове, але в період загострення жодне масло не рекомендується вживати. Уже коли період ремісії, наприклад, якщо ми говоримо, зокрема, про кокосове, там є багато, е, <clears throat> вітамінів, мікроелементів, жирних кислот, які там покращують засвоєння тих же жирів, білків, вуглеводів.
Мгм.
Але тут все може, має бути персоніфіковано, тому що є і статистика, що десь двадцять п'ять відсотків людей їм погано від вживання цього масла. Тому тут теж має бути індивідуально. І його не, ну, можна додати в страви уже там, ну, десь полити салат в такому от вигляді.
Мгм.
А от саме, щоб була, е, температурний, е, режим, е, цього масла, воно тоді є шкідливий.
А що, ну, буквально останнє питання, а буквально хвилина, що корисно для підшлункової, яке має бути харчування?
Е, це не, не доїдати, скажімо так, не перевантажувати підшлункову.
Багато зелені?
Це може бути і м'ясо, тільки там кролик, е, курятина, індюшатина, е, це да, там телятина нежирна, це може бути і білок яйця, це мають бути і злакові, і це можуть бути овочі, тільки щоб було обмеження такої грубої клітковини.
Дієтичне таке, скажімо. Угу.
І солодощів.
Обмеження.
Да.
<laughs> Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і сподіваюся, що якісь моменти наші слухачі, глядачі для себе винесуть з цієї розмови. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про підшлункову, секрети підшлункової, про які ми не знали. Гостя нашої програми – це Наталя Кізлова, лікар-гастроентеролог, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, доцент, завідуюча гастроентерологічним центром Вінницької лікарні імені Пирогова. З вами була Ірина Булгакова. Будьте здорові, на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.